Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка таких ось такої посилки каменів, які мені прийшли з турецького магазину. То, якщо хтось з вас знаходиться в Туреччині, то <laughs> майте на увазі, що в цьому магазині, я напишу його назву в описі під відео, є ось такі матеріали. Ну, а всім іншим залишається просто надихатися матеріалами або просто порозглядати зі мною камінці. Починаємо! В цій розпаковці матеріалу буде багато, багато різних намистин, і вони дійсно різні і за ціною, і за якістю, тобто матеріал різний всякий, і за стилем. Ну, і тому я буду намагатися швиденько-швиденько пробігти по цим всіх позиціях, позиціях, щоб просто ви собі уявили, з яким матеріалом я працюю. Ну, базові перші, ну, не те, щоб дуже базові, але <laughs> все ж таки е, чорні намистини і ось ці лавові, лавові яскраві. Ось про цю лаву не, не можна сказати, що вона базова, так, тому що така яскрава, яскраві кольори, але я, ну, так, збираю потрошки всякої різної лави. Думаю, нехай буде, знадобиться. Ось, і коли попадається, бо вона є не постійно в цьому магазині, ну, в кольорах, тому попадається, я беру. Крупна десять міліметрів чорні намистинки лави. Ось, ну це от дійсно вже базовий варіант. А, намистинки оніксу десять міліметрів матові. Це теж базові такі намистиночки. І онікс шість міліметрів. Теж вони потрібні часто. Також гематит. Ну, про гематит <laughs> можна нічого не казати. Всі ви знаєте, що він потрібний. Ці намистинки гематиту чотири міліметри. Я все хочу знайти а, такі, як ронделі гематитові, пласкі, такі як диски проставочні, але щось не завжди можу їх знайти. Наступна порція камінців вже з більш дорогої категорії. Тут уже такі більш цінні позиції, можна сказати. Перше, ну, найдорожче з усього, що я цього разу взяла, це ось цей камінь апатит. З ним я ще не працювала, ніколи його не купувала. Це вперше взяла. Апатит вісім міліметрів. Колір в нього дуже мені подобається. Якщо ви помітили, я взагалі люблю, люблю всякі різні відтінки синього, морської хвилі, то тут якраз те, що треба. Мені здається, що буде гарно.
Так. Далі теж одна з найдорожчих покупок, але я не задоволена якістю цих камінців. Це гранат. Він крупний, десять міліметрів намистинки. Ось, але їх якість залишає бажати кращого. Ну, прям, прям я розчарувалася. Тут настільки багато таких намистин, які покоцані, які подерті. А, як би вам так показати? Ну, ось отакого плану подібного. Пошарпані, подряпані. І, ну, ладно б там була одна така, знаєте, але їх дійсно дуже багато. Як завжди, коли треба показати, важко знайти, але повірте на слово. Ну, такі вони всі якісь покоцані. Покоцані, подряпані, пошарпані. І від е, каменя, знаєте, такої, ну, такої ціни ти розраховуєш, що все ж таки щось на краще отримати. А отримуєш те, що отримуєш. Ну, от вам, я сподіваюся, трошки передається. Ну, нічого, що вже зро-, що вже зробиш? Це особливість покупок через інтернет. Е, далі піріт. Правильно сказала, піріт. Перше теж беру. Я знаю, що Таня Теробіжу постійно працює з такими каменями, і дуже гарні в неї прикраси виходять з ним. Мені завжди подобається, але сама ніколи його раніше не брала. Не знаю чому. Оце побачила і взяла. Важкі, вісім міліметрів намистинки, важучі, ну такі, ну прям важкі. Задоволена, дуже красиві, гарні, рівненькі намистинки. Хороша покупочка. Далі аметистові намистини, теж задоволена. Такий і колір в нього, знаєте, не занадто темний і не занадто світлий. Такий середній, фіолетовий, красивий. Всі намистинки рівненькі. Ну, от, чим задоволена, тим задоволена. Дуже красивий аметист. десять міліметрів. Чого не можу сказати про ось цей рожевий кварц. А, ну, м'яко кажучи, розчарував. Тут намистина якась наполовину відбита. Видно вам. А, далі, тут, тут декілька, тут три штуки, по-моєму, таких, що зовсім прям розбитих. Ось, ось намистина розбита, прям шматка немає.
Просто десь впала, мабуть, розбилася, і так вони її продають. Десь тут іще була. Ну, зараз вишукувати кожну намистинку сенсу немає, але повірте, що тут їх було дві-три розбитих було точно. Окрім цього, тут дуже багато таких ось сірих таких включень якихось. Ну, я розумію, що це природні включення, але якби я цю нитку вибрала сама, ось теж, бачите, намистина яка відбита. Але якби я сама вибрала низку, я б таку не вибрала. Ну, якось бруднувато вона виглядає за рахунок цих чорних включень. Якось так. Далі, амазоніт. Ну, тут без претензій. Маленькі намистинки, шість міліметрів. Красиві, чудові намистинки. Одного разу всього лише я працювала з цим каменем, і та прикраса дуже швидко знайшла свою власницю. Так що <laughs> буду сподіватися, що й далі буде. А це, це здається, не, не дорогі намистини, ларвакіт чи лавракіт. Якось так. Ось такі намистинки, вісім міліметрів. Симпатичні сірі. Я взагалі люблю сірий колір в намистинах. Мені здається, ну, взагалі, не тільки в намистинах. Мені здається, з сірого кольору можна... Ну, знаєте, на перший погляд він здається таким невзрачним, так? Але е, саме з сірого кольору можна зробити якихось багато речей, які виглядатимуть благородно. Ну, от якесь, якесь таке в мене пояснення. І вони якось так підсвічуються, ці намистинки, гарно, подивіться. Видно вам? Красиві. Наступна серія намистин більше підійде для м, стилю бохо. І, власне, я цим і керувалась, коли обирала цей матеріал. Мені захотілося наробити багато різних браслетів, саме браслетів, не знаю, чому мені так захотілося. Ну, подивимося, що я в підсумку зроблю і чи зроблю. Браслети бохо, бохо стилі. Ну, і що я тут понабирала? Різні варіанти коричневого і всякого цікавого, що я знайшла. Ну, оці мені дуже сподобались, це котяче око намистинки. Вони з огранкою. І вони такі, звісно, гламурні трошки. <laughs> Що для стилю бохо не характерно. Але вони все одно, мені здається, можуть підійти. Красиво переливаються, гарні. Тигрове око десять міліметрів я взяла і шість.
Вісім, здається, в мене ще були, а може вже й не було, може вже й закінчились. Ну, такі намистинки симпатичні. Я не можу сказати, що вони там якісь ідеальні, тому що, ну, в принципі, тут є якісь такі дефекти. Ось, бачите, трошки щось відбито. І за візерунком вони різні, деякі дуже красиві, ось такі з переливами, а деякі такі простенькі. Але, в принципі, вони всі рівні, всі приблизно одного розміру, ну, крім там однієї, яка, яка вибивається з загального ряду. Але нормально, задоволена. Ну і маленькі теж. Ну, тут нитка розірвана, тому всі намистини висипались з пакету, коли я їх отримала. Ну, ось такі намистинки. Е, ви вже помітили, напевно, рудракшу. Перше теж беру, тому що якось бохо я ніколи не займалася стилем. Ось, ну, думаю, візьму. Візьму, десь фрагментарно, буду проставляти, чи в браслети, чи де. Е, що мене приємно здивувало, ну, по-перше, ціна була досить така немаленька, але приємно здивував розмір нитки. Тобто вона як дві нитки звичайних намистин. Просто на одній такій суцільній низці. вісім міліметрів, здається, так, розмір цих намистин. Рудракша. Далі, ось цей, ця позиція, як на мене, цікава, тому що це дерев'яні намистини, але е, вони дорогі. Ну, це не, знаєте, є дерев'яні намистинки, зазвичай коштують, ну, копійки. То ці коштують як, як камінь натуральний. Ну, не дорогий натуральний камінь, але все ж таки як натуральний камінь. Це, якщо вірити продавцю, дерево уд. Дерево уд. Я не знала, що це таке за дерево. Ну, тут два види, ви бачите. Одне таке коричневе з чорним, друге ось таке. Як я тільки що вичитала в інтернеті, тобто це якийсь певний вид дерева. Ну, знову ж таки, я забула, як воно називається, почитайте, кому буде цікаво. Воно на якомусь етапі свого життя може заражатися якоюсь бактерією, і от дерево само себе лікує, виділяє специфічну смолу. І ця смола просочує деревину, і от саме просочена дерев... смолою деревина і є ось цей уд, тобто з якого потім, я так зрозуміла, що використовують і в парфумерії, тому що там специфічний запах. Ну от, власне, тут в намистинах. Ну тут немає ніякого запаху специфічного. Ось. Ну, от якось так.
Ут, не ут, але намистинки симпатичні і цікаві, тому я їх і взяла. Тепер перейдемо до цієї зеленої кольорової гамми, такої життєствердної, так? А, теж тут декілька низочок. Тут агат, індійський агат, а, такі в формі бочечок. Вони невеличкі, але, в принципі, всі рівненькі, симпатичні. І, в принципі, я рада, що я їх купила. У мене багато намистин е, з індійського агату, такого плану різних круглих. Ось, ну, будуть іще бочечки. Е, далі авантюрин. Сипеться бруд з цих всіх намистин. Е, авантюрин. Теж задоволена, дуже рівні. Тому що колись я брала в цьому ж магазині теж цей же авантюрин, і прийшло, ну, таке щось невнятне, невиразне. Покоцані якісь прийшли, от для стилю боху саме те. <laughs> Але ці прийшли гарні, красиві, ну, прям ідеальні, можна сказати, намистинки. Задоволена, десять міліметрів їх, їх розмір. Далі, ось це такі цікаві намистини. Продавець назвав їх індійська яшма. Ось. Вони такі, як мохові, так? Як ніби якась лісова полянка, галявинка, на якій росте якийсь мох. Ну, цікаві такі, цікаві. Теж я їх брала для, думаю, для боху десь знадобиться браслети. Ось. Красиві, вісім міліметрів їх розмір. Так, далі. Нефрит, якщо вірите. Нефрит. Теж такий зелений, теж рівненькі, теж з ними все, ну, на перший погляд, хороші намистинки. Такий приглушений зелений колір приємний. Знадобляться. А ось ці намистини, тут уже у мене велике питання. Ну, я насправді ними дуже задоволена. Вони красиві, вони великі, тому що з великими намистинами, ну, з крупними такими, да? Тут скільки тут, я думаю, дванадцять точно міліметрів, а може навіть і чотирнадцять. Їх дуже мало, їх дуже важко знайти. Але підписане, ну, по-перше, це сто відсотків пресований якийсь камінь. І, в принципі, вони і вказували, що це пресований камінь, але вони вказували, що це перидот. Ну, він же олівін. Ну, взагалі я не, не бачу тут олівіна, перидота. Як воно може бути олівіном чи перидотом, я не знаю. Тут навіть натяку на такий зелений колір немає.
Можливо, якийсь тонований, але ж, знову ж таки, в олівіну чи перидоту є якась така прозорість. Тут нічого немає. Ну, просто гарні намистинки. Ну і добре. <laughs> На цьому і зупиняюсь. Теж, я думаю, що в браслетах бохо стилю вони будуть гарно виглядати. Ось. І ось ці намистини, які я навіть не знаю, що це. Я, по-моєму, навіть їх не замовляла. Я там замовляла щось інше, чого не було, і мені поклали ось ці намистини. Ну, вони тут пильні, брудні, їх, звичайно, треба помити. Але, ну, виглядають для бохо стилю гарно. Мені підійде. Ем, що точно, що це матеріал, який тонований, бо тут одна намистина розбилася, поки їхала. І ось так вона виглядає всередині. Бачите? Навіть видно ось ці е, прожилки фарби. Ось така намистина. Такий от матеріал. Тут і, і такі рожево-червоні, ну навіть не рожево-червоні, бордові. Бордові, зелені, такі навіть коричневаті трошки. Ну, мені підійде такий матеріал для моїх задумок. Якщо ви до сих пір зі мною і не покинули мій канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, не забудьте. А я тим часом швиденько біжу далі. Ці намистини всі, я їх поклала в одну купу, тому що вони всі з одного матеріалу. Це турквеніт в різних кольорах і формах. Ну, ось цей ви бачили, я вже робила з нього прикрасу. Оце якраз той день, коли я ту прикрасу робила, там браслет і сережки, якраз мені доставили в цей день. І, а всю іншу посилку так і не розбирала. Так вона в мене лежала, лежала, оце тільки зараз дібралась до неї. Далі, той самий матеріал в білому кольорі, імітація говліту, так би мовити. І те саме в блакитному. Такого кольору матеріал часто користується попитом у людей, людям подобаються прикраси з цього матеріалу, тому я його взяла. Нехай буде ще тут бочечки такі, звичайні круглі намистини вісім міліметрів. І ось такі диски. Вони маленькі, але цікаві. І зірочки теж з цього турквеніту. Звичайно, літо вже пройшло, і прикраси в морському стилі начебто зараз і не потрібні. Ну, але нехай лежать до наступного літа. Або до, знаєте, приступу натхнення. Ось. І далі, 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 далі залишилось трошечки, трошечки. Ось такі скляні намистини. Одні під димчастий кварц, Вони їх підписували, звичайно, як димчастий кварц, але ну, за таку ціну димчастий кварц не буде. Хоча вони теж не дуже і дешеві, як для скляних, то вони зовсім не дешеві. Але як для димчастого кварцу, то дешеві. Ось. Красиві. Красиві намистини, дванадцять міліметрів їх розмір, крупні, дуже мені підійдуть. А ці оранжеві — це теж скло, але це вже навіть не те, що не дуже дорогі, дешеві, а прям, прям взагалі не дешеві. Як для скла, то тим більше. Ну, але вони гарні. Вони е, з огранкою, вони сяють, і в них неперевершений цей оранжевий колір. Дуже-дуже-дуже красиві. чотирнадцять міліметрів їх розмір. Люблю такі намистинки. У мене такі були і в фіолетовому кольорі, і в кольорі димчастого кварцу. Вони дуже, дуже гарно виглядають в прикрасах. Дуже. Тому я готова за них віддати ту ціну, яку за них просять. І остання позиція на сьогодні, теж така на літо. Тут я, чесно кажучи, взагалі не знаю, що мною керувало, коли я вибрала цю позицію. Ну, не, не мій стиль зовсім. Напевно, бажання тепла і літа. Може, я була в відповідному настрої, коли я купляла. Або брала просто на різні, ну, по кольорам, знаєте, не брати цю суцільну низку, а просто повибирати, наприклад, окремо рожеві, окремо жовті, десь кудись фрагментарно використовувати. Ну, взяла і взяла. Нехай будуть такі таблеточки маленькі. Дякую всім, хто додивився до кінця моє відео. Бажаю вам всього приємного, всього найкращого. Не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково. Пишіть, коментуйте. На все добре, бувайте!